Добрий день. Давайте переходимо до розв'язання задач, розбору наших домашніх задач. Перша задача: кулька масою 0,2 грама підвішена на нитці, перебуває в горизонтальному електростатичному полі з напруженістю 8 кН на кулон. Який кут утворює нитка з вертикаллю, якщо заряд кульки 50 нанокулон? Ну, така задача. Давайте спочатку запишемо, що нам дано. Зрозуміло, що ми можемо записати масу, перевести її в систему інтернаціональну, напруженість теж переводимо, а заряд. О, <laughs> спочатку переводимо. Ну, добре, так теж неплохо, непогано вийшло. І прискорення вільного падіння. Але бачите, тут шрифти такі, що майже не відрізняються, але вони трохи відрізняються, все ж таки, будьте уважні. А далі нам потрібно знайти кут, під яким буде відхилятися нитка, і зрозуміло, що ми починаємо з того, що будемо робити з вами рисунок. По-перше, я показую горизонтальне електричне поле. Потім я показую місто підвісу і нитка з підвісом. Так як у нас кулька заряджена, ну, будемо вважати, що вона заряджена позитивно, і сила буде відхиляти її саме в напрямку електричного поля. Але це не важливо, якщо що, можна було б і навпаки нарисувати, але зараз будемо рисувати саме так. Ось це сила тяжіння діє, сила електрична, і зрозуміло, що є якась рівнодійна, яка должна врівноважувати ці дві сили, щоб ця нитка була в рівновазі. Тому це буде сила натягу нитки. Бачимо, що у нас є кут альфа відхилення, і можемо так дорисувати трикутники, і бачимо, що у нас подобні трикутники, є ще трикутник ось тут для трикутника сил. У нас є ось тут сила електрична один катет, а сила МЖ інший катет. Ну і дуже зручно з цими двома силами працювати. Ну, сила натягу в даному випадку можна її не використовувати. Але якщо хтось з вас робив, наприклад, систему координат і знаходив проекції на кожну із вісей, ну, це не дуже раціонально, але це теж правильно, якщо ви отримали правильну відповідь. Але я пропоную все ж таки використовувати трикутник сил, ось цей, який ми бачимо, у нас сила F дорівнює іншій силі МЖ на тангенс кута протилежного цього першої силі. І тому ми можемо це записати ось таким чином, але ми розуміємо, що сила F – це у нас електрична сила, ми можемо її записати як заряд помножити на напруженість, і звідси ми можемо знайти вже тангенс, а потім і сам кут альфа. Силу замінюємо, і альфа це буде вже арктангенс.
Ну і далі перевіряємо одиниці, але одиниці я буду перевіряти саме для цієї величини, яка стоїть під знаком арктангенса. Ми повинні з вами доповісти, що вона дорівнює одинички. Це так воно і відбувається, тому що це заряд, це ньютон на кулон напруженість, кілограм – це маса, і метр секунди в квадраті – це у нас прискорення вільного падіння. Кулони скоротилися, а кілограм метр секунда в квадраті саме ньютон і є. Тобто все у нас тут вийшло і можемо обчислювати. Сподіваюся, що ви вмієте це робити, але тут важливо, щоб ви вміли пользуватися калькулятором, тому що не дуже звично кути, які ми отримуємо, тому бажано, щоб ви робили це з допомогою калькулятора. Приблизно 11,5 градусів ми отримуємо. Ось така відповідь, ось така задача. Перевіряйте і переходимо до наступної. Наступна задача 22.42. В однорідне поле з напруженістю 10 кН на кулон, напрямлено вгору, внесли заряд 25 нанокулон. У якій точці напруженість поля дорівнює нулю? Ну, знов давайте будемо спочатку записувати, що дано, а потім будемо дивитися, як нам це нарисувати. Напруженість переводимо в систему інтернаціональну, заряд, зрозуміло, це теж ми робимо. І нам потрібно буде ще константа в законі Кулона, краще ми будемо робити це з нею. І нам потрібно знайти відстань, на якої напруженість поля дорівнює нулю. Ну, по-перше, ми показуємо само поле. Це у нас поле напрямлено догори. Там так нам за умовами сказали. Далі ми показуємо заряд. Якщо це заряд у нас позитивний, в нього є лінії напруженості. Вони як сонечка, як ми пам'ятаємо. Далі ми обираємо якусь відстань R, на якій ми розуміємо, що напруженість буде дорівнювати нулю в цій точці. Але у нас є два поля: є поле зовнішнє, є поле заряду. І ми це коло обираємо і далі дивимося. Якщо ми беремо ось тут, то у нас будуть складатися ось цей вектор, ось цей. Якщо ось тут, то теж будуть складатися, тут подвоюватися будуть, ну, добре, ще більше, і таке інше, таке інше. Тобто єдина точка, де може щось відбуватися, це ось ця ніжна точка, тому що тут вниз направлена напруженість самого заряду і догори направлена напруженість зовнішнього поля. Тобто ось в цій точці, саме в цій точці ми можемо це розглядати. Ось у нас напруженість зовнішня, ось у нас напруженість безпосередньо заряду. І ось ці дві напруженості, вони повинні бути однакові. Якщо це так буде, то ось в цій точці, саме в цій точці напруженість загальна буде дорівнювати нулю. Ми використовуємо, умовно говорячи, з вами принцип суперпозиції, тому що у нас зараз Пам'ятаємо, що напруженість – це векторна величина, і це дуже важливо для розв'язання цієї задачі. Але без рисунка, ну, це не зрозуміло буде, тому спочатку ми робимо рисунок, бачимо цю точку, показуємо ці вектори, розуміємо, що вони равны за модулем, і тільки після цього ми можемо вже обчислювати підсумки. Ну, знайти напруженість поля точкового заряду не складно, звідси ми можемо відстань знайти. Далі перевіряємо одиниці і обчислюємо, далі все вже просто. Але якщо ви розв'язали задачу і не зробили рисунок, то це не буде повним розв'язком цієї задачі. Ну, просто щоб ви розуміли, задачі там, де потрібно показувати електричне поле, потрібно обов'язково показувати ці вектори. Перевірка одиниць тут зрозуміла: К ньютон метр квадратний, кулон квадратний, заряд кулон, напруженість ньютон на кулон. У нас скорочуються ньютони, скорочуються кулони в квадраті, і корінь квадратний з метра квадратного – це метр. Ну і далі підставляємо числа і знаходимо, що така відстань буде на 15 сантиметрах. Сподіваюся, що ви теж відповідь отримали, але ще раз звертаю вашу увагу на необхідність креслення, необхідність чертежа, необхідність рисунку. Все, перевіряємо і зараз робимо паузу, трохи відпочиваємо і переходимо до другої частини.